Душова кабіна з хромованим профілем і тонованим склом. В даному випадку розмір вісімдесят на вісімдесят, але майже будь-який може бути. Навіть нестандартні розміри, якщо вам треба, обов'язково пишіть. Загартоване скло шість міліметрів, посилений алюмінієвий профіль, дуже-дуже потужний, його не зігнеш. Посилені ролики, верхні та нижні подвійні ролики, нижні з легкоз'ємом, тобто з кнопочкою з цією. В даному випадку у нас хромовані ручки, зазвичай ми їх підбираємо під колір профілю, але тут же за бажанням, що якщо бажаєте чорні, можна поставити чорні. Під кожну душову кабіну є в наявності душові піддони, тобто якщо вам треба встановити кабінку на піддон, пишіть, ми вам підберемо комплект. Гарантія на цю красу п'ять років, виготовляється вона в Туреччині, це преміальний турецький виробник. Якщо вам сподобалась ця душова кабіна або вам треба підібрати під ваші індивідуальні параметри, будь ласка, напишіть нам у Дірект або завітайте до нашого сайту.